Існування за чужий рахунок безперспективне, бо повністю залежить від інших, поки вони фінансують. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте січня, середа, і у середу у мене на каналі можете подивитись програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я би хотів поговорити про ситуацію, яка склалася після того, як в Сполучених Штатах Америки було прийнято рішення, ну його минулу п'ятницю, зокрема, прийняв держсекретар Сполучених Штатів Америки Марк Рубіо щодо призупинення фінансування всіх проєктів Агентством з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, американським цим агентством U S A I D, так, за виключенням Єгипту і Ізраїлю. Ну і це стосується також і України. І всі проекти, які велись в Україні, вони зараз призупинені і їх фінансування зупинене. Ця ситуація, ну, викликала бурхливе обговорення в Україні. Є як і прихильники такого рішення, так і навпаки люди, які кажуть, що це може мати катастрофічні наслідки для України. Ну, так чи інакше, там дійсно треба подивитися на ті цифри і суми, які виділялися. Там мова йде, безумовно, про сотні мільйонів доларів. І, на мою думку, ситуація насправді дійсно неоднозначна. Ну, е, прихильники цього рішення говорять, що на кінець тепер не будуть там фінансуватися грантоїди. Ну, грантоїдами, як правило, вони називають там антикорупційні якісь структури, які багато там говорять, виступають. Ну, але ми бачимо, що від того корупції менше, на жаль, не стало. Ну і до цих представників таких антикорупційних організацій, недержавних організацій, ніби неприбуткових організацій, також є, ну, купа запитань, чим вони там займаються, там різні. Є, безумовно, і питання до медіа, медіа, яке також фінансується, так, які, ну, на мою думку, також не зовсім, не зовсім виправдовують е, таке термін, таке поняття, як незалежні медіа. З моєї точки зору, навіть ті медіа, які фінансуються з боку Сполучених Штатів Америки, там інших держав, вони також, ну, так чи інакше, ну, не можуть бути названі сто відсотків незалежними. Ну, за великим рахунком бувають сто відсотків медіа. Там так чи інакше якісь там політичні можуть бути вподобання як і журналістів, так і редакторів, керівників цих медіа, але знову ж ситуація також викликає, ну, багато запитань саме і до засобів масової інформації в Україні.
І вся ця ситуація, вона вдарила, на жаль, також і по е, тим проектам, які займаються, ну, енерго, енергетичною системою України. Так, це дуже нам насправді потрібно. Ветеранами, от, проектами у сфері охорони здоров'я, зокрема і тих же ветеранів і інвалідів війни з Росією. Це також, на жаль, так будуть тут, ну, проблеми і там буде призупинене фінансування. Є, звичайно, ну, інформація, що є звернення до Рубіо, щоб все-таки зробили виключення для України. Ну, можливо, буде прийнято позитивне рішення. Ну, і з моєї точки зору, як мінімум, що стосується таких проєктів, як енергетичної системи, охорони здоров'я, підтримки ветеранів, я думаю, що це, ну, точно треба було зробити все, що необхідно щодо того, щоб фінансування продовжилось. Стосовно антикорупційних структур, стосовно медіа, ну, я притримуюсь такої точки зору, що е, ті, хто дає гроші, вони виставляють певні правила. І давайте будемо об'єктивними, не завжди ті правила чи вимоги, вони можуть співпадати повністю з інтересами, з національними інтересами України. Так чи інакше, ті структури, які фінансуються зовні, вони тою чи іншою мірою, ну, десь проводять політику, яка в першу чергу вигідна тим, хто це фінансує. Ну, це, ну, скажімо так, це ж не треба бути великим фахівцем чи, не знаю, там, гадалкою, щоб цього не розуміти. Так, є, безумовно, філантропи. Філантропи – це люди багаті, які там отак дають гроші, і навіть вони там виставляють там певні правила, але це більше стосується доброчесності, це стосується більше якихось добрих справ, що саме ці, на ці гроші мають іти, саме на ці справи мають ті гроші, які ці філантропи виділяють. Що стосується структур, які безпосередньо пов'язані, ну, з Держдепартаментом США, в даному випадку говоримо про це Американське агентство з міжнародного розвитку, ну давайте, все рівно вони проводять ту політику, яка в першу чергу вигідна Сполученим Штатам Америки. І це треба бути реалістом, до речі, тому і будуть зараз проводити отакий, ну, перевірку, наскільки оце фінансування відповідало інтересам е, Сполучених Штатів Америки. В свій час, там, коли Марко Рубіо затверджували в Конгресі США, в Сенаті, то він там говорив, виділення, виділення грошей, то той долар, який виділений із бюджету Сполучених Штатів Америки, чи зробив він там Сполучені Штати безпечнішими, чи дав він можливість розквітання і так далі. Тобто, в першу чергу, безумовно, це інтереси Сполучених Штатів Америки.
Зараз ситуація така, що ті, хто ну, фактично існував, я маю організації, структури, ті ж медіа, за рахунок цієї допомоги, вони б'ють на сполох, кажуть, все, нам капець, давайте нам якось, українці, допомагайте. Там, безумовно, є люди, які там готові щось допомагати, але за великим рахунком я ну, не маю жодних сумнівів, що навряд чи якась структура чи організація зможе отримувати е, стільки грошей, як вони це отримали від е, Агентства з міжнародного розвитку, так, Сполучених Штатів Америки. Е, нас зараз, ну, з моєї точки зору, е, в першу чергу треба допомагати Збройним силам України і, якщо є якісь можливість, саме на це витрачати гроші. Якщо хтось ще може витрачати гроші на якісь антикорупційні структури чи там певні медіа, ну, до речі, певні медіа, там є, ну, насправді власники, не бідні е, люди. Е, ну, до речі, той же єдиний телемарафон, ці єдині ці новини, вони також фактично фінансуються за рахунок бюджету, ці канали олігархів, телеканали. Тобто я думаю, що ця ситуація, ну, насправді дає можливість не просто обговорити, обурюватися, наскільки це правильно, неправильно це рішення, потрібно, не потрібно, а для того, щоб також зробити певну таку перевірку, аудит того, що в нас є, що насправді відбувається. До речі, подивимося, які проекти захоче чи буде фінансувати, підтримувати держава. Це також насправді є певний виклик і перед чинною владою. Побачимо, які будуть у них пріоритети. Якщо ця ситуація таки буде затягуватися, ну, як мінімум, ми маємо там декілька місяців, і це треба зараз питання всі закривати. І також це продемонструє, наскільки ті структури, які були фінансов... які фінансувалися, реально спроможні, ну, робити те, що вони повинні робити, і чи зможуть вони існувати без цього фінансування. Якщо вони не зможуть існувати без якогось зовнішнього фінансування, ну, що я можу тут сказати тобі? У нас зараз час непростий. І ще раз е, хочу наголосити на тому, що знов цікаво, цікаво буде, чи буде держава в той чи іншу міру якось допомагати, якщо це дійсно нам структури не державні, якщо вони нам дуже-дуже потрібні, хоча ніби держава не може фінансувати не там державні структури, так, не урядові структури, але в даному випадку я думаю, що в нас, ну, пройде такий етап, я би сказав, фільтрації, якщо можна так висловитися, такий от буде рентген, щоб всі зрозуміли, хто собою що представляє. Все стане, я дуже сподіваюся, публічно і всім відомо. І я думаю, то, що не потрібно в Україні, воно насправді відпаде. А на мою думку, я не хочу тут зараз називати певні структури, в мене є тут своя суб'єктивна думка з цього приводу, але, як на мене, деякі структури, вони реально, ну, як п'яте колесо, скажімо так, до фіри, так, вони нам супер-пупер тут допомагають. І якщо вони е, перестануть е, функціонувати, я вам чесно скажу, Я на сто відсотків переконаний, що від цього ні гірше, ні краще не буде для держави Україна і для українців. Тобто тут нема, не треба кричати, що все пропало. Але ситуація, яка от склалася, от з першу чергу кажу, вона, ну, турбує мене з точки зору от підтримки ветеранів, інвалідів війни, охорони здоров'я, освітніх програм і от питання енергетичної системи. Тут, безумовно, я сподіваюся, що все-таки чинна влада спроможеться знайти необхідні ресурси для того, щоб це все профінансувати. Ну, а далі побачимо, як будуть розвиватися події навколо от цього питання, коли призупинили фінансування і тих же грантоїдів. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися її до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу, підтримують його. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!